Доброго дня, малята! Послухайте уважно загадку та відгадайте її. Без цього людині ніяк не прожити, але якщо раптом це загубити, на гроші нове вже не можна купити. Що це? Так, вірно, це здоров'я. Щоб здоров'я гарне мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти, спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану. Будете це все робити, перестанете хворіти. Малята, ви повинні пам'ятати, що чистота – це запорука здоров'я, тому давайте згадаємо правила. Мийте руки після туалету, після вулиці та перед прийомом їжі. Не чіпайте бездомних котів та собак на вулиці. Мийте завжди овочі та фрукти перед вживанням. Носіть завжди з собою носову хустинку. Вмивайтесь кожного ранку та чистіть зубки. Слідкуйте за чистотою своїх нігтів. Дбайте про гігієну свого тіла. Обов'язково розчісуйте волосся своє кожного дня. Дотримуйся цих правил особистої гігієни. І тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніякою хворобою. Ти будеш сильним та здоровим.